Добрий день, сьогодні у нас топ шичибукаїв. Розберемо, наскільки вони сильні, кого вони способні победити і що в ними в майбутньому станеться. Почнемо з бонусного места, Вібл. Про його силу можна сказати только две вещи. Во-первых, він проіграв Арамакі. Во-вторых, где-то было сказано, что він равен по силе Белоусу. Скорее всего, тут подразумевается грубо физическая сила без использования воли, мечей и так далее. На данный момент нам неизвестно, насколько силен Вибл, поэтому его в данном топе не буде. Почнемо зі слабейшого Багги. Скорость, прочность, сила больше, чем статистов. Также он является прямой контрой мечников без воли. Против всех других персонажей з данного топа проигрывает без шансов. Дальше у нас іде Морія. Та тут сложная дилемма, брати його з подчиненными або без подчиненных. Бо з зомбаками він був би намного вище, тільки тут вопрос, чи його сила або не його сила. Я буду брати без зомбаков. Тепер, що касається його молодой версії, которая сражалась з Кайдо. Единственное, що нам известно, то що Кайдо дали хороший бой. І як я помню, тогда Кайдо ніяких серйозних увечий не получив. То есть, якщо робити просту аналогію, взрослый Кайдо сильніше молодого. Взрослому Кайдо хороший отпор може дати Ямато, молодому Морія. То есть, по определению, даже піковий Морія має бути слабкіше Ямато. Насколько точно сказати невозможно, але можна сказати лише, що він слабкіше. Тому із-за недостатка інформації Морію високо в топі я ставити не буду. Дальше у мене йде Крокодайл, і вроде бы він сильний персонаж. Но проблема в тому, що даже трошки води його контрить. То есть, якщо якогось слабака на Арлонга облити водою, він матиме шанси проти Крокодайла в ближньому бою. Хтось може сказати, так после ЕТС он сильний. Можливо, да, можливо, нет, я не знаю. Можливо, хтось помнить, але в одному із своїх відео я говорив, то, що чисто в теорії він має бути по силі близьким к Санджі. Типа Зоро проти Міхи, Санджі проти Крокодайла. Но это гадание, поэтому я беру Крокодайла до таймскипа. Чи зможе он победить Морію? Якщо море буде мокре, то нет. Но якщо сухой, то там. Дальше я ставлю Хенкок. На моє удивление, багато хто Хенкок превозносить як суперсильного персонажа. Я даже бачив тих, хто Хенкок вважає сильніше, ніж Дофламінго. Розберемося, що на практиці має Хенкок. Вона має фрукт, який на большинство сильних персонажів работать не буде. Максимум, на кого цей фрукт сработає із топ-30 персонажів, чи на Санджі та на команду Тича. Также вона має цілих три типа базової волі. Сподіваюсь, не треба об'ясняти, що три типа базової волі на такому нормальному уровні порівняно з топовими персонажами це дуже слабко. Даже якщо її воля превосходить любую з її подчинених, то это якби все равно мало. Я скажу так, Крокодайл проти неї має шанс, якщо бой буде происходити на великій дистанції. Но в ближньому бою вона його переможе. Дальше у мене йде Джимбей. Зразу скажу, він сильно залежить від локації. Та залежно від локації він способен победить деяких персонажів, які стоять дальше. Що касається його статов, в принципі, всі стати, кроме выносливости, в нього более-менее нормальні. Но выносливость із розряду топових. Кому із нижестоящих персонажей он може переіграти. Чисто в теорії он може переіграти Хенкок. Но это опять же в теорії та маловероятно. Наступний у нас іде Кума. Да, по чистым физическим характеристикам он уступает Джимбею. Но за счет сильного фрукта он його має побеждать.
На четверте место у мене Дофламінго. Інтересний факт, якби це був би на 100% очевидний топ, він би стояв би на першому місці. Що касається самого Дофламінго, має доволі таки великий радіус атаки. Также він є один із самих умних персонажів One Piece. Що касається стартопа, поясняти не треба, по меркам інших шичибукаїв вони дуже високі. Що касається Куми, да, проти нього проблеми можуть произойти. Но рахуючи, що Дофламінго має величезне преимущество в інтелекті, якихось способів вирішити проблему з його способності он зможе. Но в принципі між Дофламінго та Куми якоїсь великої разниці в силах немає. На третє місце у мене Ло. Страта довольно таки проста. Телепорт, удар і всі, в кого воля слабкіша, уже мінус. В даний момент Дресрози Ло був слабкіший Дофламінго. На даний момент, хоч і з проблемами, але він його побеждати має. Топ-2 у мене Тіч. Да, я знаю, що зараз обсирати Тича это модно, но я зараз этим заниматься не буду. Все-таки у долгом бою рано или поздно он бы Ло победить бы смог. Да, з проблемами, да, з великим полученням уроном, але смог би. Топ-1 у мене Міхолк. Давайте зразу, нам известно то, що по скиллу мечника он превосходит Зоро. А рахуючи, що він даже обычным взмахом мечом може робити гори, то фізична сила в нього також є. Тепер уявіть собі усиленную Ашуру і на вашу думку, чи зможе Тіч такое пережити? На даний момент нет. Якийсь такий тірліст получився. Тепер обсудимо пару моментів. Первое море. Якщо ми будемо море брати з його приспешниками, он спокійно стає на п'яте место. Давайте обсудимо хоча б одного із них. Орс. Має хорошу прочность, великі розміри, сильні удари. Невероятно живучий. Единственная його проблема — це скорость, із-за якої происходило пару моментів унижения. Тепер сравнимо його з Дота Лучі. Сколько би Лучі не пригав, бив його і так далі, він йому банально нічого не зделає. Да, урон наносити зможе, но йому потребується около дня, щоб його победить. Но тут є два дно. Во-первых, Лучі такий уровень выносливости не показував. Во-вторых, це при условии, що Орс просто буде стояти на місці. Делаем висновок, що один Орс сильніший, ніж Дота Лучі. А якщо ми візьмемо прям всіх зомбаков, то в Кумі та в Джимбеї просто немає шансів. Що касається Дофламінго, я би тут уже поставив на Дофламінго чисто із-за радіуса атаки. З Ло така ситуація, що ні один із цих персонажів не має волю на його уровні. Та для нього розібратися з такою толпою буде дуже легка задача. І з Тичом все теж понятно, просто в нього є гура, яка має великий радіус атаки. А на кого не хватить гури, є ще тьма. Про них об'ясняти, сподіваюсь, не треба. Хтось ще міг згадати Шичибукая, який работав на Кайдо. Давайте обсудимо уровень сил по інформації, яку ми сейчас маємо. Обсудили, переходимо дальше. Тепер давайте порівняємо шичибукаїв та Йонко. Якщо взяти прям всіх шичибукаїв вместе взяти і їх поставити проти одної команди Йонко, шичибукаї переможуть. Якщо взяти дві рандомні команди Йонко, тоді вже появляється величезна вероятність пораження. А якщо взяти три команди, то тут уже буде одностороннє. Тогда у когось міг появитися вопрос, почему правительство просто всех шичибукаев не отправляет на одного Йонко? Все просто, большинством шичибукаев абсолютно пофиг на морской дозор.
І вони постоянно делають то, що їм не можна. Во-вторых, шичибукаї свою жизнь ставлять гораздо вище свого поста шичибукая. Якщо появиться якась реальна угроза жизни, вони просто-напросто уйдуть. В-третіх, самі шичибукаї можуть мати связь з Йонко. Та якщо тому що Міхі сказати нападати на Шанкса, ясне діло, это не виконає. Тепер, що касається майбутнього шичибукаїв. Самая популярная прочая теория говорит, що скоріше всього большинство шичибукаїв соберутся в крос-гільдії. Є один дуже хороший ТГ-канал по One Piece, в якому виходять спойлери і корисна інформація. Це являється телеграм-канал під названням Палуба Ложки. Ссылку на цей супер замечательный телеграм-канал оставлю в описании под видео. В организацию присоединился Сакамото, Изриль, Санаголоватый, Усупчик, Палуба Ложки, Залудик. Все они стали VIP 3. Превью для этого видео сделав нарешті Томаса, превью для минулого відео сделав Усупчик. Як ви поняли, відео підходить до фіналу. Всем спасибо за просмотр, всем удачи та всем пока.